Цьогорічне літо дуже незвичайне для України, тому що до спеки приєдналися масові відключення електроенергії. Тож і холодильники, і кондиціонери працюють з перебоями. Як наслідок, зросла кількість харчових отруєнь. Як зберегти здоров'я під час спеки? Розбиратимемося далі. Якщо за вікном плюс двадцять п'ять тридцять градусів, продукти починають дуже швидко псуватися, тому що виникає поживне середовище для різного роду патогенів. Наприклад, дуже популярний стрітфуд – шаурма, навіть якщо вона приготована з хорошого м'яса, через тридцять хвилин після смаження перетворюється на отруту. У ній розвивається критична маса мікроорганізмів, яка може викликати харчову або токсичну інфекцію. Під час спеки будь-яке м'ясо експерти радять з'їдати максимально швидко. Це стосується не лише готових м'ясних страв, а також кулінарних виробів та молочних продуктів. Так само влітку не рекомендуємо вживати випічку та солодкі газовані напої. Навіть у лимонаді можуть розвиватися шкідливі мікроорганізми. Окрема тема – це якість продуктів, які мають зберігатися у холодильниках. За стандартами необхідне підтримання температурного режиму на рівні плюс шість-вісім градусів. Споживач має повне право запросити температурні журнали, у яких щодня фіксується температура в холодильниках, самостійно перевірити показники термометрів, встановлених у холодильних камерах, і впевнитися, що на них дійсно не вище восьми градусів. Також треба дивитися на сам товар. А якщо товар має підозрілий вигляд або смак, температурний журнал відсутній, а в холодильниках зависока температура, це привід звернутися до Держспоживслужби. На агропромислових ринках та продуктових ярмарках також діє контроль якості. Зокрема, працюють лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які контролюють усі продукти тваринного походження і видають відповідні документи. Споживач також має право попросити такі документи у продавця. Але на стихійних ринках існує загроза ботулізму через відсутність жодного контролю. Наразі в Україні нестача сироватки проти ботулотоксину, тому зараження може виявитися смертельним. Особливо небезпечні в'ялена риба, м'ясна та овочева консервація. Насамкінець експерти нагадують правила харчування під час спеки. Треба пити багато чистої, негазованої води, їсти овочі та фрукти, а проводити час на свіжому повітрі краще рано вранці або увечері. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.